Привіт-привіт, мої хороші! Дуже довго я сюди вже не виходила, таке враження, що пройшло дуже-дуже-дуже багато часу. І я за вами дуже-дуже скучила. І я, мабуть, би, якщо чесно, би не вийшла би з, взагалі з даним питанням, тому що я тут, бачите, з картами Таро, я ж божилася, що я більше взагалі не буду цим всім займатися. Мається на увазі ось так ось на публіку, на військові теми, робити розклади, але я, перше, дуже за цим скучила. Друге, мені написали в Інстаграм в Директ і написали мені просто одне питання, яке як маму хвилює. Чи ти робила розклад на замінування на наступних АЕС? Тобто безпосередньо цікавить Запорізька атомна е, станція, тому що пишуть, що це буде наступний Чорнобиль, так? А, ось так. І я подумала, а чому би не подивитися, а, чи буде наступний Чорнобиль внаслідок того, що, ну, буде теракт на ЗАЕС. З іншого боку, це дуже велика відповідальність мені робити такі розклади, тому що е, написала мені дівчина, а, щоб знати, чи виїжджати, чи не виїжджати. Це типу, я зараз зроблю розклад і типу скажу, все класно, людина не виїде, а не дай Бог буде щось погано. І я така, упс, тобто я на себе взяла відповідальність за чуже життя, а тим паче життя дітей, так? Е, тому я вирішила будувати з вами комунікацію абсолютно іншим чином. Я вам просто буду розповідати, що взагалі, на які орієнтири я буду опиратися, коли я буду витягувати карту, і що, в принципі, це може означати. Але в той самий час я вам хочу сказати, це лише таро, це лише таро, все. Це не істина в останній інстанції. Чому я це кажу? Тому що коли робити розклади на особисті теми для якоїсь конкретної людини, це робити значно простіше. Тому що, ну от, любить чи не любить, переїжджати чи не переїжджати, там, да, там, купувати чи не купувати. Ну, наприклад, ось такі питання. Випала карта якась активна, однозначно робити. Пасивна, поки що ми це не робимо. Да?
І то, навіть коли випадає ця карта, то для людини це просто як орієнтир, на що можна спертися для підтвердження і так того, що вона вже вирішила. Тому що, наприклад, вона, якщо не хоче переїжджати, хай їй двісті тарологів скажуть, карти кажуть переїжджати. Людина не переїде, розумієте? Людина просто часто в картах Таро шукає підтвердження того, що вона і так знає. Ось і все. А коли ми робимо розклади на військову тему про війну, ну от, наприклад, яка тут в мене зверху лежить карта, давайте подивимося, бо ж як довго я їх вже не відкривала. Ну, наприклад, ось ця, да, про війну, це маг, ну це активна фаза, зараз активна фаза проходить і так далі, можна говорити, що це активна фаза, да? А з іншого боку, ця карта маніпуляція, хтось маніпулює нами. І от візьми і розберися. Тобто енергія ось ця, але до якого взагалі кутка ось цю енергію е, застосувати, перепрошую, фіг його знає, тому що це війна, ми не військові експерти, щоб знати всі нюанси. Да? Тому що, от, наприклад, нам кажуть, як до мене, от якщо робити особисті розклади, як до мене відноситься ця людина? Ось маг маніпулює, ну тобто маніпулює, да? Ну, наприклад. Тобто тут просто, а от як будуть розгортатися події там наступні два тижні, там десь, наприклад, у Херсоні. І ось маг, і що? Ну, активна дія, так, звичайно, активна дія. Але, можна сказати, хтось робить щось таким чином, як вигідно йому, типу десь там маніпулює і, ну ось, ви зрозуміли мене, так? Особисті розклади робити значно простіше, і вони, як правило, працюють дуже точно. Особисті розклади, розклади на військову тему, вони завжди лишаються під великим знаком питання. І ви це повинні знати. Але ми це зробимо. Я подивлюсь на Запорізьку, ну ось ось це питання, да, про ЗАЕС. Ем, подивлюсь, ну, але ви маєте теж на увазі, що, ну, це ж не істина в останній інстанції. Тому давайте так. Ну, давайте вже, якщо я відкрила цю колоду світлого провидця, вона така світла, я надіюся, що щось хороше покаже. І от давайте одразу, я люблю із головного, одразу почнемо і задамо питання. А, чи зроблять окупанти теракт на ЗАЕС таким чином, що буде великий вибух, і це може спричинити от такі прям дуже негативні, погані наслідки, як були, наприклад, у Чорнобилі, що це дуже сильно вплине на екологію, це така прям буде, ну, трагедія великого масштабу. Чи це буде? Чи це буде? І от тепер я вам поки тасую карти, я вам скажу. Якщо випаде зараз старший аркан, а вони мають дуже велику силу, це означає, що уже все вирішено. Уже все вирішено. Якщо випаде молодший аркан, то це означає, що, в принципі, скоріше за все, поки що, ну, навіть ніхто, як то кажуть, не знає, ні сам Бог, ні сам диявол, що буде. Якщо випаде активна стихія, жезл, це говорить, звичайно, вже про якусь дію. Давайте, коротше, зараз ми подивимось. Але я вам паралельно буду розповідати значення карт. Давайте так зробимо. Отже, чи буде, я зараз дивлюся у цілому, знову ж таки, в цілому, ви повинні розуміти, що карти вони бачать в середньому, ну, на місяць вперед, на три, ну максимум на півроку. Ну, вони не можуть побачити на десять років. От, наприклад, коли я робила в грудні розклад, чи зайдуть кацапи, я, ну, у мене був такий названий е, відеоролик у Бахмут, е, показало, що ні. Пройшло півроку, вони зайшли і мені пишуть, ти шарлатанка! А я взагалі не відчуваю, що я шарлатанка, бо я знаю, як працюють карти Таро. Вони бачать на найближчий час. Але от тоді, коли восени всі дуже сильно з цього приводу хвилювалися, то я побачила, що цього не буде. Ну, але, тому я вам кажу, дуже важливо, в принципі, знати, як працюють карти Таро. Тому, чи буде спричинений вибух а, через теракт окупантами на Запорізькій атомній електростанції? Добре, три карти випали, не будемо їх ховати. Хотіла лише одну карту витягувати, а доведеться три. І ви просто вже можете бачити, які випали карти. Які випали карти. Бачите? Що, про що говорять ось ці карти? Це, по суті, і є ось ця атомна станція, да? Тому що це в нас що? Паж Пентаклів, це ресурс. І вони тримають цей ресурс у своїх руках. Вони – це окупанти. Звідки я знаю, що окупанти? Тут давайте зараз вчити разом карти Таро, тому що ось ось це окупанти, це викрадення чогось незаконно. Це, в принципі, те, що вони зробили. А тепер, ви пам'ятаєте, я вам говорила про старший аркан? Якщо старший аркан, то це вже точно щось означає. Ось, будь ласка, закохані, старший аркан, бачите?
А, і тут взагалі, типу, протистояння двох сил. Ну, дивіться, інь-янь, чоловіче, жіноче, да, там, біле, чорне. Але це про вибір. Тут часто цю карту характеризують як закохані, любов. Яка любов? Яка любов? Ми дорослі люди. Це вибір. Вони зараз роблять вибір. І ризик того, що буде вибух, він реально складає п'ятдесят відсотків. Тобто шанс того, що буде вибух, складає п'ятдесят відсотків. Ось так. Тому ось такі карти, бачите? Тобто, чи буде вибух? п'ятдесят відсотків імовірності, що так. Тому що вони, в принципі, готові це робити. Давайте тепер е, наступним чином запитаємо, чи справді вони це зроблять, чи вони це роблять для того, щоб запобігти контрнаступу, чи є якась інша причина? Давайте так, мотивація, що їх може змотивувати для того, щоб вони зробили цей вибух? Ну, цей теракт. Що їх може змотивувати для того, щоб вони зробили цей теракт? Ось ця карта. Імператриця це, да? Чи що це? Ні, це Queen of Cups, це королева кубків. А тут, до речі, бачите, у нас що? Вода показана, да? Королева кубків. А, вода, а, вода. І це дійсно може іти, знаєте, про що мова? У зв'язку з підривом, це, оце зараз уже йдуть мої фантазії. Що таке бути тарологом? Це я вам зараз розповідаю. Взагалі, як карти характеризуються. Перше, нам треба знати значення карти. Друге, нам треба дивитись на цифру, якщо вони є, тут цифр немає. Нам треба дивитись на стихію. А далі реально проявити фантазію і зрозуміти, чому нам випала карта на наше питання. Так от дивіться, є одна з версій, що ну, от навіть недостатнє охолодження, да, одного із реакторів, чи то всіх, я перепрошую, в цьому не сильна, внаслідок підриву ГЕС, да, гідроелектростанції. І я запитала, що може стати причиною. Тобто вони, по-перше, знову ж таки, я ж трішечки слухала, да, замінована там, замінована щось у воді, замінована там якийсь із реакторів. От щось тут, щось біля цього крутиться, щось біля цього крутиться, щось пов'язано, можливо, з недостатнім охолодженням. Чому? Тому що ми тут бачимо жінка, вона ж наполовину у воді, наполовину. Це типу щось наполовину не до кінця охолоджується, чи щось не до кінця працює, да? Якісь ідуть Ну, уже зрушення, але це пов'язано із водою. От, будь ласка, із водою, бачите? Тому я думала, тут зараз дійсно там будуть говорити про контрнаступ. Тут, знаєте, навіть як може бути. Ну от, блін, не хочу нічого придумувати. Самі візьміть собі, придумайте, от так. Пишіть мені там у коментах все, що хочете. От, ну я така, ну от мотивацією зробити цей підрив, хоча, до речі, це ж не старший аркан, знову ж таки, але може бути, можливо, недостатня можливість охолоджувати якийсь там реактор, щось пов'язане із водою. І вони, можливо, якось хочуть це викрутити, підірвати, типу, ну, коротше, не знаю. Відверто скажу, не хочу фантазувати, бо це військова тема, це те, що не зовсім мені зрозуміло. Ви мене про стосунки спитайте чи про щось інше. Я вам така, ха, ви для нього жінка його мрії. Ну, це все просто, ну, от коли особисто, це все про. А, а тут візьми, блін, і повикручуй цю голову, щоб зрозуміти, що, що ж це означає. Але я можу сказати таку фразу. Поясніть мені. Поясніть детальніше. Поясніть мені детальніше. І я можу викласти ще одну карту. Давайте. Бачите, яка карта знову випала? Я ж нічого не підтасовувала. Знову ж таки, це паж Пентаклів символізує Запорізьку атомну станцію. Це такий прям дуже великий шматок матерії, який дуже важливий. Це ресурс. Прям дуже важливий. І бачите, дівчина, це ж дівчина, вона стоїть на одній нозі і вона намагається вбалансувати. Візьміть, будь ласка, собі ось таку ось якусь металеву штуку, мандала тут чи що це таке, коротше. Візьміть і станьте ось, ось ну, таку важку, станьте на одну ногу і спробуйте довго так простояти. Да? Це ж вміння балансувати. Це те ж саме, що тут. А, десь у воді, а десь не у воді. Це вміння балансувати. Все я зрозуміла, в чому причина. Ем, навряд чи вони а, от прям це зроблять, отак замінували і бубух, взрив. Вони просто не будуть знати, як з цієї ситуації вийти. І це просто станеться е, саме собою. Дуже імовірно, от щось ось таке може бути. Е, а, але давайте ще довикладаємо одну карту. Давайте ще. Тобто, скоріше за все, вони не зможуть це втримати в своїх руках. Вони от впадуть, а ось впадуть. Але це щось пов'язане з водою, не зовсім це пов'язано з контрнаступом. Давайте ще останню карту. Поясніть.
Поясніть, і випадає дві карти. А от це вже два старших аркани. Це вже два старших аркани. Взагалі, ось ця імператриця, вона дуже часто, от в моїх очах, в моїй голові, в моєму всесвіті, це Україна. Це Україна. А ось це карта сили. Карта сили, дуже великої сили, неймовірної сили. А що ми тут бачимо? Жінка вагітна, да? І, ну, це ж такий десь місяць реально дев'ятий, тобто вона вже от-от, як то кажуть, ем, ну, от-от і вже. І, скоріше за все, ось це станеться, от-от і, і вже ось цей у нас тут ем, вісімка, сила, вісімка, цифра вісім. Серпень може бути, можливо, да? А, знову ж таки, лев і вівця, да? Лев і жінка. Знову мова йде про ду- дуальність, про <laughs> замінити одне на інше. Лев такий злий, не те, що злий, такий у, да? І овечка така простенька, біленька. Да? Тобто це дві абсолютно різні енергетики, дві абсолютно різні сили. І вони ніби змінюються, замінюються одна на одну, розумієте? Типу вони замінюються. Але я тут не бачу вибуху як такого. Не бачу. От я вам прямо скажу. А, я бачу, що от-от і типу це заміниться на українську територію. Бо їм дуже важко зараз буде вбалансувати ось те, що вони зробили у зв'язку з реактором. А, от, от, да, от з одним чи є, їх скільки є, я не знаю. Ось тут, ось тут один кубок, одна чаша. Скоріше за все, це один реактор, можливо, не знаю. Не охолоджується, щось там, щось там не зовсім так, як треба, через воду. І їм буде дуже важко вбалансувати, встояти. І ось якось через якусь силу чи щось таке, а от це вже два старших аркана, Україна от-от і вже от має повернути собі цю територію, цю станцію, скажімо так. Але я не знаю, через що. Через силу, через... От давайте запитаємо, через що, яким чином Україна повертає собі цю електростанцію? Яким чином?
І знову в мене випадають карти, я не знаю, які, ви вже їх бачите, а я не бачу. Скажіть мені, які. Обнулення, повне обнулення, повне обнулення. Це теж старший аркан, а це в нас чотири пентаклі. Фу. Ви мене пробачте, можливо, я надто оптимістична. Можливо, я надто оптимістична і надто наївна. Але чомусь мені здається, що я тут просто не бачу якогось такого вибуху, чогось такого я не бачу. Я бачу, що йде повне обнулення. Вже три аркани старші випали. Повне, от початок чогось, але жінка, вона тримає в руках ось ці пентаклі, вони не зруйновані. Розумієте? Тому, тому я трактую, що м, якось воно, типу, має мінімальною кров'ю, скажімо так, е, ну, от вийти з, з положення, от якось, якось таким чином. Фіналізуйте. Я виймаю останню карту, і на сьогодні все. Блін, вже дев'ятнадцять хвилин проговорила. Е, фіналізуйте мені, фіналізуйте, покажіть мені карту, фіналізуйте, щоб я зрозуміла. Ось ця карта. Диявол. Ну, диявол. Плани є дуже великі, все одно плани є. Маніпуляції, керування. Там зараз, звичайно, дуже важка енергетика, це все правда. Іде, давайте так, немає коли розслаблятися. Може бути, як я говорила на початку відео, п'ятдесят відсотків того, що буде щось реально страшне. Тому що я бачу обнулення, тобто повний нуль. Да, перед тим була карта блазень, це нуль. Ось. Заради того, щоб повернути собі якісь ресурси. Можливо, це земля ресурс, можливо, це щось інше. Давайте так, наслідки для України. От не можу я однією картою обійтись. Наслідки для України. Наслідки для України. Це дуже погана карта. О, це погана карта, тому що це три меча. Це біль, це, ну, це, це дуже прям страшна карта. Це коли, коли, коли не хочеться жити. Ось це ось така енергетика. Тому що карти, кожна карта несе в собі певну енергетику.
Тому, ну, ризик є дуже великий, якщо чесно. Прям ризик дуже великий є того, що щось дійсно може бути. Розслаблятися немає коли, коли і куди. Звичайно, потрібно виїжджати з цих всіх територій, хто куди може, якщо може. Особливо, от у мене просто серце реально розривається за дітей. І ви мене вже пробачте, будь ласка, за мою градацію на дорослих і на дітей. Ну, я як мама, от у мене серце. Чому? Тому що, знаєте, тому що дорослі, вони мають свідомість і вони самі вирішують, вони роблять свій вибір, і, і це їхній вибір, який є, він такий вірний, а діти не можуть прийняти рішення, бо за них приймають рішення батьки. Тому, звичайно, батьки, приймайте рішення, краще виїхати з цих територій, краще виїхати, краще виїхати, розумієте? Ось така енергетика. Це, ну, це просто, бачите, тут як, як кричить ця жінка. Ось. Ось так. Тому... І дивіться, що на задньому плані дерево, яке воно, воно без листя. Трава, немає трави, взагалі земля, коріння, отаке воно все чорне. А, і там ззаді ніби якийсь вітер здіймається, як смерч якийсь. І серце, яке, бачите, розірване, розбите на шматки. Тому нічого хорошого. Обнулення, дуже було багато старших арканів, зараз я вже утотожнюю. Було дуже багато старших арканів. Значить, що було? Диявол був, блазень, карта обнулення була, сила була. Сила була, і ще там ще щось було. Ну і імператриця. Імператриця – це Україна. Було. І е, тут навіть, знову ж таки, бачите, я кажу фантазія, тому що не можна одну карту трактувати одноманітно. Коли я говорила про імператрицю, навряд чи, навряд чи я її зараз тут знайду, а там же ж на животі був намальований глобус, да, планета Земля. Це може говорити про те, що буде, наприклад, це може говорити про те, що буде така велика сила, що це відобразиться на всій екології. Це теж може бути такий варіант, розумієте? Тому що в деяких випадках імператриця може говорити про Україну, в деяких випадках вона банально може говорити, ось подивіться, планета Земля, і ось ця сила, вона спричинить дуже великий катаклізм на всю планету. Тому ось ось так робляться розклади картами Таро на військову тему. І скільки я вже переслухала тарологів. Я дивлюся, наприклад, на співставлення деяких карт, я думаю, блін, це ж можна і так трактувати, і так, і так, і так, і так.
А, тому я не говорю, що мої слова – це істина в останній інстанції, більш того, я навіть в цьому, на цьому не наполягаю, але давайте аналізувати. Мені випали, ну, дійсно багато старших арканів, а старші аркани, вони вже говорять про те, що щось таке може бути, і вони були далеко не безобідні, да? <laughs> Скажімо так. Диявол, сила було, ну, імператриця, це така досить, до речі, типу непогана, ну це просто як вказує або на планету Землю, або на Україну, на територію. А можливо, це взагалі показує, що із території України піде якась, якийсь катаклізм, який вплине на весь світ. Тут треба передивитися відео, щоб зрозуміти, що там саме було, але було дуже багато старших арканів. Вежа не випала, звичайно, але диявол, <laughs> диявол це гірше вежі, тому що це дуже підступний ось такий чоловік, м'яко кажучи, чоловік. Тому я вам дуже вдячна, що ви були зі мною. Будь ласка, пишіть коменти. Ну, ось я лише в такому форматі хіба можу робити розклади. От в такому чесному, відвертому. Ем, звичайно, це не може бути прям сто відсотків лише так, або сто відсотків лише так. Такого бути просто не може. Я вас обманювати не можу, не хочу і не буду. Але цей розклад показав, що імовірність справді є, загроза є, ну і вона не є маленька. Ось так. Тому пишіть е, ваші враження, е, коменти, можливо, якісь запитання. Я вас люблю, цілую, бережіть себе. До нових зустрічей. Пока!